Доброго ранку всім. Сьогодні ми будемо працювати з м'язами шиї. Чому шия? Тому що від шиї дуже залежить сильно, як взагалі виглядає наше обличчя. І якщо в нас тут все зажато, і ми отак сидимо, то що б ми не робили з м'язами <laughs> на обличчі, якщо тут знизу все тягне донизу обличчя, то ну, толку не буде з цього. То шия – це п'ятдесят відсотків успіху, щоб наше обличчя було підтягнуте і виглядало гарно. Тому сьогодні ми працюємо з шиєю. Дуже важливо положення, в якому ми сидимо. Ноги на підлозі, рівно, не схрещені. Плечі донизу опустили, макушечка тягнеться догори, так її прям витягнули. І тут відчули так, таке е, натягнення, напруження в м'язах. Коли ми е, макушечку тягнемо догори, ми відчуваємо тут напругу. І от в цьому положенні, коли ми відчуваємо цю напругу, ми починаємо робити вправу. Робимо десять поворотів, з, відчуваючи оцю ось. Ми тягнемося вверх і повороти. Робимо повільно. Два. Нікуди не поспішаємо. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зараз в нас будуть йти в такому ж самому, знов відчуваємо цю ось, тягнемо догори. В такому самому положенню ми будемо кивати. десять кивків на одну сторону, десять на, на іншу сторону. Почали. Іншу сторону.
Далі в нас йдуть наклони, нахили. Нахили в сторону. Ми просто схиляємо голову і відчуваємо, як вона під своєю вагою йде донизу, а ухо ми намагаємося ніби потягнути догори. Для того, щоб посилити цей рух, ми оцю руку заводимо за спину, щоб відчути отут більш, більше розтягнення. І так в цьому положенні ми сидимо, рахуємо до десяти. Угу. Повільно виходимо з цього положення і так само на іншу сторону. Руку я заводжу за спину. Голова в мене під своєю вагою тягнеться донизу, а ухо я намагаюся вверх. Потягнули. Далі. Нахили головою. Попружинимо вперед десять разів головою. Далі е, залишаємося в такому положенні. Руки в замок, кладемо їх на потилицю і розслаблюємо. І під вагою рук наша голова йде ще далі. І так сидимо, тримаємо до десяти подумки, рахуємо в цьому положенні, відчуваємо, як під вагою рук голова йде нижче і нижче. І повільно дихаємо. Дуже повільно виходимо з цього положення. І отак, е, отакими рухами трішки розітремо шию і потилицю.
Є. Далі в нас буде така вправа. Е, теж нахил головою, але ми будемо при цьому дивитися отак на пальчик. Можете поставити собі пальчик або просто дивитися в бік, в лівий бік. Ми нахиляємося наліво і отак от тримаємо погляд на пальці зліва. І так сидимо, рахуємо до десяти. І так само на іншу сторону. Ставимо пальчик, дивимося на нього і нахиляємо. В цьому положенні сидимо, рахуючи до десяти. Угу. Далі в нас йде обертання голови. В цій вправі, тобто в нас дуже повільно ми його робимо. І коли ми проходимо вверх, я не запрокидую отак от голову назад, не треба цього робити. Ми просто якби витягуємо голову догори. І в нас підборіддя, ну, майже на два сантиметри йде вище. Тобто я не, нікуди не запрокидую, я просто отак от витягую і пішла далі. Дуже повільно робимо цю вправу. десять оборотів в одну сторону. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І так само в іншу сторону.
Два, три, десять. А, ще а, я, коли роблю ці вправи, завжди згадую одного письменника, який казав, що якби б люди в повітрі носом би писали своє ім'я та прізвище, е, отак, ніби носом в одну сторону, а потім на, е, в іншу сторону, ну, типу перевернута, то в людей би взагалі ніколи <laughs> не було би проблем зі, е, з шиєю. Тому давайте зараз спробуємо цю вправу зробити. Ну, спробуємо, почнемо з ім'я. Лише напишемо, а далі ви можете додавати ще й прізвище писати своє.
Вибачте, а ми носом пишемо, чим пишемо?
Так, ми носом ніби пишемо е, букви в повітрі.
Мгм.
І зворотній бік, ніби ми пишемо навпаки. Це, до речі, і гарно для мозку, щоб він розумів, як починав працювати. Добре. Далі в нас йде огортання плечима в одному напрямку, можна по черзі, одне, потім інше, можна одразу два, а потім вперед.
І ще раз легкими такими пиляючими рухами розтираємо основу голови і спускаємося по бокових частинах донизу. Це посилить кровообіг в шиї. Далі, ну, в принципі, для шиї, шиї це все. Е, дуже раджу додавати. Вона, ну, зараз я пояснювала, тому в нас вийшло трошки довше. А так ця зарядка займає десь п'ять хвилин, якщо її швидко робити. От, а, а зараз я ще хотіла б, щоб ви додали уваги на свої уші. Давайте їх їм і на волосся. Ми зараз позаймаємося ще ушами і волоссям, бо, можливо, ви чули, що на ушах дуже-дуже багато е, точок, які вмикають взагалі наші всі органи, тому це дуже важливо. Ми так ставимо пальчиками і так порозтираємо їх. Потім беремо за кінчики, назад подергаємо десять разів, вперед, вверх подергаємо. І далі масаж голови в нас. Ми беремо і так спочатку повільними рухами. Я от отакі, отакі вправи роблю. Там, де ви відчуваєте, що шкіра погано рухається, то треба цьому місцю приділити, приділити більше уваги. Масаж голови, він класно підсилює ще ріст волосся. Так проходимося по всій голові. А далі я більш інтенсивно так, прям починаю гарно розтирати, проходжу всю голову.
Особливо отут, де можуть з'являтися вже такі, як залисинки чи щось таке. І ось на сьогодні останнє. Просто прохлопуємо обличчя, можна так нахилити його. І на цьому можна переходити до зарядки для обличчя, яку ви вже знаєте. Я думаю, що ви її вже вивчили. Але сьогодні ми її робити, ну, я робити не буду, ви можете, звісно, бо вже в нас час. От. Дуже раджу додавати оцю таку невеличку розминочку перед зарядкою для обличчя, або хоча б, якщо немає часу, хоча б її е, заміняти два-три рази на тиждень, робити для шиї, замість того, щоб робити для обличчя, хоча б так. От, на цьому все, що хотіла вам сказати. Дякую, що були зі мною.
Дякую, пані Ольга. Я